Основна суть тренерської програми – ви приносите себе як особистість у взаємодію з людьми. Я психолог, і значить я губка для впитування емоцій, і я не особистість. Гублять себе як індивідуальність. Люди біля вас ростуть. Вітаю, я Ельвіра Федючко, тренер мислення і засновник Академії тренерів в Україні, єдиної на даний момент, тому що франшизи ми ще не розробили. І в цьому відео я, власне, детальніше розкажу про те, а в чому основна суть академії, чим вона відрізняється на ринку, в чому суть професії тренер мислення і чим його унікальність цієї професії, на якому етапі класно заходити в тренерство, і всі ці деталі, нюанси, які вас цікавлять і за які дуже часто задаєте питання, власне, коли цікавитесь самою тренерською програмою. Тому, якщо ви коуч чи психолог і хочете йти далі, розвивати себе у взаємодії з людьми, я рекомендую виділити тих п'ятнадцять хвилин і дослухати все до кінця.
У чому полягає суть тренерської програми та які її основні цілі?
Основна суть тренерської програми в тому, що, власне, людина, яка вже пройшла свій досвід роботи з людьми і хоче отримати глибину для взаємодії з клієнтом, і для того, щоб клієнт біля вас отримав свій індивідуальний результат, який не опирається і не отримується через інструментарій. Тому це в першу чергу про створення індивідцентричного поля, наповненого вірою в сили, можливості і ресурси клієнта.
Який ключовий фокус програми?
Ключовий фокус програм полягає в тому, що в першу чергу розкрити силу самого тренера для взаємодії з клієнтом. Тому що в тому моменті, коли коучі, психологи в своєму досвіді роботі приходять на тренерську програму, вони опираються на цінність інструментарію, який вони використовують в роботі з клієнтом. І, власне, за тим інструментарієм вони гублять себе як особистість, гублять себе як індивідуальність. І для того, щоб клієнти отримували глибинні результати, важливо в поле взаємодії вносити себе як особистість. І, власне, основна суть тренерської програми полягає в тому, що тренер, проходячи навчання, в першу чергу відкриває свою внутрішню силу, свої внутрішні можливості і розуміння, а як ці можливості можна масштабувати в світ і створювати поле для клієнта і взаємодії з ним.
Яку ключову задачу чи проблему на ринку вирішує ця програма?
Ну, якщо взяти глобально на ринку, то насправді вона не вирішує задач і проблем, тому що ринок за те, щоб масштабувати системи, масштабувати інструменти, масштабувати те, чим можна управляти. Суть тренерської програми в тому, що от я сказала на початку, що ми франшизи ще не розбор-, не розробили. Пояснюю чому. Тому що для кожного тренерська програма йде по-своєму. І кожен тренер виходить своїм результатом, тому що в нього відкривається його унікальна історія взаємодії з клієнтом.
Він через себе, тобто своєю особистістю, трансформує і розкриває по-своєму кожен інструмент, яким він потім йде взаємодію на ринку. Чи це психологія, чи це коучинг, чи це ен ел пі, чи це психосоматика, чи це енергопрактика і так далі. Неважливо, це все інструментарій. І тренер розкриває, тобто доповнює, розкриває цей інструмент абсолютно по-новому. Тому кожен тренер, який виходить з програми, він кожен інструмент на ринок виносить своєю ізюминкою, унікальністю, тою, якою не буде повторено в наступних історіях. Тому на ринок явно нічого нового не вносить. Но тренерська програма, так як і бізнес-програма, вона ставить людину і індивідуальність вище, пріоритетніше, аніж саму систему, в якій людина розвивається, або ніж бізнес, який людина будує. І в цьому і взагалі суть підходу, який я будую на ринку, як варіативність, масштабування і впливу.
У чому відмінність академічних психологічних програм від цієї?
В першу чергу, основна відмінність в тому, що я сказала, що, власне, коучинг, психологія, університети і все решта – це побудовані на системі. Суть тих програм і тих навчань – це система. Тому що неможливо масштабувати систему, в якій нема послідовності. А послідовність – це вже якась рамка результату, на яку можна опертись. Тому, в першу чергу, унікальність тренерської програми і бізнес-програми в тому, що тут немає чіткої структури, рамки, в яких тримається навчання, а відповідно тримається кожен тренер. Немає якихось особливих точок, на які потрібно опиратись і які є точкою звірки з тим, чи ти пройшов це навчання, чи ти проходиш його, інтегруєш діяльність і так далі. Основною точкою звірки в тренерській програмі є те, а наскільки людина дозволяє собі розкриватись і бути присутньою в полі взаємодії з клієнтом, наскільки людина там є не фоново, наскільки людина там є не такою вну-, середою обітання, бо такою ж от я психолог, і значить я губка для впитування емоцій, і я не особистість. А в тренерстві суть в тому, що в першу чергу ви приносите себе як особистість у взаємодію з людьми, і саме об вас як об особистість люди біля вас ростуть.
Чи потрібний мені досвід або знання інструментів для того, щоб піти на тренерську програму?
Для того, щоб піти в роботу на тренерську програму, в досвід тренерської програми, вам потрібно мати вже свій напрацьований досвід роботи з клієнтами. Тому що саме цей досвід ви будете як діамант викристалізовувати на тренерській програмі. Досвід свій роботи з людьми. Власне, в цей досвід приносити себе, бо неможливо в пустоту принести себе. А коли у вас немає досвіду, це пустота, у вас немає на що опертись, ви не маєте об що для себе ж самої в мозку Сформувати, порівняти, відштовхнутись і йти далі. Тому тут важливо, як на мене, в першу чергу мати досвід роботи з людьми, неважливо в яких інструментах, який ви хочете поглиблювати, ідентифіковувати, уніфіковувати і створювати в тому свій підхід на ринку в роботі з людьми.
Для яких категорій людей підійде тренерська програма?
Тренерська програма, вона в першу чергу підходить класно для людей, які вже працюють з людьми, а це коучі, психологи, енергопрактики, всі, хто працює в м'якій ніші, їх зараз, правда, дуже багато. Якщо у вас є досвід роботи, ви вже в тій ніші зайняли своє місце, ви вже там є, ви вже видимі, у вас вже є своя база клієнтів, з якими ви працюєте, і ви просто відчуваєте, що ви тут виросли з цієї історії взаємодії, вам тут тісно, вам не цікаво, ви заставляєте себе там іти на сесії, іти там проводити комунікацію і співпраці. Оце така перша класна точка, в якій ви дійсно отримуєте свої самі топові результати на тренерській програмі. Для кого ще важливо, взагалі для мене, для всіх людей, які працюють з людьми, тому що в першу чергу ви для себе відкриєте дуже багато в розумінні, в комунікації з людьми, а як можна впливати на те, щоб в вашому полі формувались саме ті результати, які важливо отримати вам. Власне, не як маніпулювати людьми, не як отримувати бажане за рахунок інших, а як отримувати бажане, чітко усвідомлюючи, розуміючи себе і що саме вам потрібно взяти від людей. Тому вісімдесят відсотків це люди з допомагаючих ніш, і двадцять відсотків це люди, які взагалі працюють з людьми, а це весь ринок.
Який ключовий результат я отримую після проходження цієї програми?
Те, що я відмічаю вже з програми в програму студентів, це впевненість, це вибудовування своєї лінійки взаємодії з клієнтами, тобто це продаж не разових сесій, це вже продаж продуктів, продаж контрактів, це вже заявлення про себе на ринку з впевненістю і опорністю на себе як на людину, як на особистість, а не на інструмент, який постійно треба вдосконалювати, проходити і так далі. Тому що ви знаєте, що знання – це вже на даний момент не є цінністю. Знання, вони дуже доступні, знання можна отримати всюди і, власне, ціниться в першу чергу людяність і ви як особистість, з якою можна рости і об яку можна розвиватися. Тому основний інструмент, який ви, результат, який ви отримаєте, це не інструменти, а свій вплив і розуміння своєї впевненості. І, відповідно, звідси і гроші, можливості і розвиток.
Тренерська програма триває майже один рік. Я маю сумніви щодо тривалості та вартості. Що можеш порадити?
Тренерська програма, правда, триває зараз цілий рік часу. Це, як на мене, дійсно багато порівняно з курсами по три місяці. Но я на це дам дуже ґрунтовне і логічне пояснення своєї точки зору бачення, що відбувається на ринку. Перших півроку на тренерській програмі ви отримуєте знання, ви отримуєте досвід в практиках, і ви отримуєте, власне, усвідомлення своєї сили і зустріч своєї сили своїм потенціалом. І от потім, що відбувається далі зазвичай у людей? Вони виходять з таких навчань натхненні, з цікавістю, з вірою в те, що у них вийде, і виходять самі в відкрите плавання і зустрічаються з рядом нерозуміння, з рядом сумнівів, з рядом, а як себе продати, а що це краще упакувати, а як це називається, а в чому моя відмінність і так далі. Тобто сила внутрішня є, а як я в тому напливі ринку відрізняюся, не в кожного є це розуміння. Тому другий етап тренерської програми після шість місяців – це є, власне, маркетингова складова, коли ви упаковуєте себе, свої продукти, які несете на ринок. І от оця історія дозволяє вам вже вибудувати з професії підприємницьку діяльність, стійкість, чіткість і розуміння, як я можу з цього заробляти. Тому що зазвичай, звісно, йдуть вчитися або вчитись. А я за те, щоб вже професію, яка розкриває вашу внутрішню суть, не викидати в смітник, як пройдена галочка, а на ній заробляти гроші, рости на ній, взаємодіяти на ній і вносити її на ринок як ціннісну історію. Відповідно, третій етап, який є на тренерській програмі, це супервізійний етап, коли, власне, ви сформовану свою модель взаємодії з клієнтами приносите на розбір для того, щоб докручувати, покращувати і дозволяти вашому клієнту бути з вами максимально довго і проходити з продукту в продукт, так є в мене це в моїй історії, для того, щоб ви розуміли, що у вас є можливість опиратись на те, що ви створюєте, те, що ви створюєте, воно дійсно дає цінність і результат на ринку. Тому зараз тренерська програма – це не просто навчання, це ціла модель, яка дає вам можливість бути в цій ніші, розвиватися в цій ніші, створювати свої результати і бути спокійною в тому, що я знаю, а як іти далі, якщо я не знаю, то в мене завжди є люди, які мене підтримують. Тому в нас, звісно, що після тренерської програми є ком'юніті. Настільки я вірю в те, що створюю, що готова підтримати далі всіх на шляху і розвитку. І ком'юніті тренерів – це теж унікальна можливість, які постійно є і розбори кожномісячні, і зустрічі, і супервізії, і все решта. Тобто це ціла екосистема розвитку себе в допомагаючій професії, де я не буду відчувати себе недо, бо я там не добрав очередной інструмент, а де кожен день, кожен місяць іде викристалізування своєї цінності і таке стійке вкорінення в тому, де я є, що я роблю і як це все відбувається. Тому що коли ми говоримо про просто навчання ринку, це, як, знаєте, нагрузити на себе ще очередной камінь, з яким треба йти по житті. А тренерська – це ми садимо насіння, то насіння проростає, воно стає деревом, стає цупким з корінням, яке росте вгору, розвивається і дає свої плоди. От так відбувається оцей весь тренерський цикл у взаємодії на нашій програмі. Резюмуючи, власне, все, що я тут наговорила, я прям хочу наголосити все на тому, тому що для вас створювалася ця програма. Що якщо ви вже маєте досвід роботи з людьми, і ви знаєте, що це те, з чим ви хочете йти далі по житті, Це не те, що ви прийшли, попробували і зрозуміли, що ну все, воно допомагалося, і тепер можна створювати щось інше. А те, де ви дійсно відчуваєте, що ви хочете вкорінитись, ви хочете в цій системі розвиватись, ви хочете з цього будувати бізнес, будувати з цього цілу історію. Для таких людей, психологів, коучів, ще раз проговорюсь, це люди, які працюють в допомагаючих професіях. Ця програма створена в першу чергу для вас. В моїй тій точці, коли до мене прийшли ж мої клієнти і казали: Ельвіра, давай передавай нам свої знання для того, щоб ми заново, знову горіли тим, що ми робимо, а не те, за чим ми сюди прийшли, це повітря, свобода, легкість, щоб воно зараз нас так не поглинало, як обов'язки, як треба себе продати, зайти в Інстаграм і там, не знаю, <laughs> розказати про себе і так далі. Щоб оці треба, вони не тушили ваше внутрішнє, для чого ви взагалі це робите. А тушать вони вам зовсім по інших причинах. Тому, дорогі, хто в тій ніші і хоче дійсно по-дорослому бути тут, працювати, а не створювати видимість потрібності, кожного чекаю на програмі, тому що ви візьмете тут ту свою цінність, яку зможете нести далі і впливом розповсюджувати по всьому світу.